Влада, доброго дня! Ви сьогодні в нас пройшли майстер-клас "Хімічна завивка". Розкажіть свої враження, будь ласка, тільки чесно.
Я дуже вражена, що у мене все вийшло. У мене було відпрацювання на моделі. Я все сама робила, і була теорія. Я задавала всі питання, які в мене виникали, і мені на всі відповіли. Модель пішла дуже довольна, ой, дуже задоволена.
Задоволена?
І я теж дуже задоволена.
Влада, а скажіть, будь ласка, як вважаєте, змогли би ви навчитися хімічній завивці онлайн, от якщо б ви купили онлайн-курс?
Так, все доступно, все роз'яснюється, на всі питання відповідають, все доступно, легко і зрозуміло.
Дуже вам дякую і бажаю вам клієнтів, які будуть вам говорити велике дякую.
Дякую.